Я всіх вітаю. Я хочу сказати величезне дякую пані Олені за запрошення. Тому я, знаєте, знайшла час і прибігла до вас, тому що я знала, що це точно буде джерело для натхнення, яке було в минулому році, коли ми показували теж наші програми, напрацювання. І сьогодні я тут для того, щоб ще раз підкреслити, що роль жінки під час війни змінюється і немає і не буде жодного прогресу без посилення ролі жінок. Ми бачимо, яким чином міняється участь жінки в економічному житті. 56% бізнесів в Україні відкриваються жінками. Дуже приємно, що в цьому році ми всі подивились, прочитали новини про те, що у нас перша машиністка в Харкові жінка. Ми познайомилися нещодавно з жінкою, вона каже: я Юля, я записана, якщо пошукати мене в GetContact, як Юля Екскаватор. Да, виявляється, вона навчає жінок здобувати професію водійка екскаваторів. Це було надзвичайно приємно. І вона розказала, який великий попит з боку жінок. Ми разом з партнерами теж запускаємо навчання водійок, навчання по традиційним таким чоловічим спеціальностям, але ми бачимо, який великий попит зараз існує. Більше 60 тисяч жінок в лавах Збройних сил України. Це велике натхнення. Я думаю, тут треба оплески, тому що коли я бачу жінку в пікселі, це надзвичайно надихаючі історії. І, звичайно, ми хочемо і надалі допомагати жінкам реалізовувати власні амбіції, займатися підприємницькою діяльністю, і цьому, власне, присвячена дуже велика частина роботи нашого міністерства. Над чим ми зараз працюємо і що займає найбільше, наприклад, часу і зусиль, і тут, користуючись нагодою, що є пані Олена, інші депутати, я буду просити допомагати нам просувати ідеї змін до законодавства. Навіть Ярослав Железняк, можете ви долучитись. Да, тут теж окремі оплески Ярославу. <laughs> Да, Ярослав, нам буде потрібна допомога, тому що насправді ми як держава, ви знаєте, живемо за радянським трудовим кодексом, і який містить купу дискримінаційних норм по відношенню до жінок, де жінок не можна відправляти у відрядження, якщо є дитина до 3 років, де не внормовані надомні або дистанційна праця. Ми пропонуємо вносити зміни в трудовий кодекс, і ми, власне, пропонуємо новий трудовий кодекс, який буде внормовувати і пропонувати різні види договорів. Друге, це, звичайно, наші грантові програми. Я в минулому році про них розказувала. І якщо подивитись на статистику, більшість переможець – це жінки. Ви знаєте, і я завжди це підкреслюю, що разом з грантовими програмами ми ще розпочали комунікаційну програму «Звісно, зможеш», тому що побачили, що жінки, навіть якщо ми їм надаємо можливість нам всім подаватися на гранти, зазвичай просять менші суми, але є, так, це правда, але є більш активними. І, звичайно, велика компонента – це навчання і перенавчання.
Якщо ми кажемо про такий затребуваний і важливий проєкт, як Трудовий кодекс. Ми разом з науковцями останній рік тихо над ним працювали, тому що пам'ятаємо спроби попередніх років його прийняти, але розуміємо, що це необхідність, і ми будемо пропонувати 8 видів трудових договорів. Ми закріпимо законодавчо принцип рівної оплати праці. Також важливо, і це буде і в цьому трудовому кодексі в тому числі, що батьки обох статей можуть мати відпустку по догляду за дитиною до 3 років, і все це є в новому трудовому, і я дуже сподіваюся, що народні депутати нас підтримують і бізнес нас підтримує, тому що насправді новий трудовий буде потребувати великої комунікаційної і роз'яснювальної кампанії. Але це точно назріла і перезріла проблема, і вона точно допоможе нам бути більш гнучкими на ринку праці. Можливості для розвитку бізнесу, зразу так стану, щоб було видно QR-код. У нас дуже багато програм для вас. Починаючи від грантів для молоді до 150 тисяч гривень, ця програма не вимагає створення робочих місць, а дає можливість молоді започаткувати власну справу. Подача по всім програмам, майже по всім через Дію. Дуже зручний і зрозумілий інтерфейс. Потрібно буде заповнити бізнес-план, пройти співбесіду і вуаля, <laughs> ви можете реалізувати вашу найамбітнішу ініціативу. Як ви бачите, ранжування сум від 150 тисяч гривень до 8 мільйонів гривень. Якраз це стосується вже грантів на виробництво, на переробку. Ці всі програми достатньо надихаючі, тому що ми бачимо, що ми, на жаль, можливостями нашого бюджету можемо задовольнити лише частину запитів від бізнесу. Тому, коли ми бачимо наших партнерів в залі, ми завжди просимо долучатись до тих програм, де є висока ефективність, яку ми вимірюємо по кількості створених робочих місць, по обсягу сплачених податків. І якщо ми кажемо про мікрогранти, їх на сьогоднішній день 20 тисяч вже надано, із 20 тисяч 70 якраз відсотків – це жінки. І дуже важливий компонент, ми дуже швидко так перемикнулись, але гранти для ветеранів, ветеранок та членів їх родин, де можна отримати до мільйона гривень на власну справу. Навчання, перенавчання. Ми реформуємо зараз центри профтехосвіти, які є підпорядковані Міністерства економіки. Це, по суті, якщо ви не знайомі з такою формою навчання, це Профтехосвіта, але для дорослих. Їх в системі Міністерства економіки з урахуванням тимчасово окупованих територій є 8. Що ми зараз робимо? Ми відкриваємо можливості для бізнесу заходити в наглядову раду цих ЦПТО і формувати, змінювати разом з нами програми навчання. Тому що 56% бізнесу кажуть, проблема номер один – це дефіцит кадрів, або кадри, які приходять і найматися до вас на роботу, на жаль, не є достатньо кваліфікованими, або їх вимоги не відповідають вашим вимогам, або вимогам ринку праці. Тому наша задача – давайте не перенавчати їх, тому що я знаю, що ви дуже цінуєте свій власний час. Давайте разом з вами в наглядових радах відозмінимо ці програми навчання і зробимо так, щоб вони відповідали вашим вимогам, вимогам сучасного ринку праці, і ви отримували висококваліфікованих працівників. І дуже важливого, навчання в ЦПТО, воно короткотермінове. Це якраз ще один запит від бізнесу, який каже, нам потрібно, щоб навчання тривало до 6 місяців, до 9 місяців. І, власне, ЦПТО дають таку можливість. Ваучери на навчання, ваучери, які ви можете отримати через центр зайнятості. Ви заходите на сайт центру зайнятості по різним кваліфікаціям. У нас 70-80% це жінки. І дуже цікаво, що жінки вибирають дуже часто, ну я не люблю казати чоловічі професії, але традиційно чоловічі професії. У нас багато жінок обирають бути охоронницями, розміновувачами, тому що насправді це там, де формується новий ринок. Я можу дуже довго з вами говорити про розмінування, наші колеги-партнери знають, що ми є найбільш замінованою країною у світі, і ми як уряд працюємо над тим, щоб відкрити цей ринок для розмінування, і зростає там кількість операторів, відповідно, зростає і попит на трудові ресурси. Ми разом з партнерами також об'єднали 700 мільйонів євро з різними країнами-партнерами для того, щоб перенавчити 180 тисяч українок і українців. І цьому якраз ми вже почали цей процес. І, звичайно, про всі програми я не встигну сказати вам за 7 хвилин, а це регламент 6:57. Да, тому якраз в наших соціальних мережах ми намагаємося, коли відкривається набір, наприклад, відкрився, ми продовжили набір на Стенфорд, де бізнесмени зможуть з березня поїхати навчатись. Ми зазвичай цю всю інформацію там викладаємо для того, щоб у вас була можливість отримати всеохоплюючу інформацію. Так, важливе питання. Бачите QR-код, значить на нього треба перейти і відповісти. Чи стикалися ви з упередженим ставленням через те, що ви жінка? Ярослав, не переходьте. Да, у мене прохання, якщо можна, тому ми з вами буквально через два слайди побачимо відповіді на запитання. Чому ми ставимо такі питання і, власне, чому ви бачите цифру 18,6? 18,6% – це різниця в оплаті праці у чоловіків і жінок в нашій державі. Це говорить про те, що ми, шановні жінки, 6,5 років з вами працюємо безкоштовно.
Да, вражаюче, я вважаю. І, звичайно, задача змінити цю цифру, зменшити її і привести хоча б до показників, які є у нас в Європейському Союзі. Це рівень 13, 14, 12. Звичайно, чим він нижчий, тим більше у нас рівних прав, тим більше у нас рівних можливостей. Я сама стикалась, я завжди, коли ми обговорюємо стратегію зменшення різниці в оплаті праці між чоловіками і жінками, завжди розказую історію, коли я працювала на посаді з колегою-чоловіком, і десь через півроку виявилося, що у нього заробітна плата в 2 рази більше, ніж у мене. Так буває. Да, тому, і ще раз кажу, власне, поряд з цими нашими ініціативами, зміни трудового законодавства, грантовими програмами, ми ще розпочали комунікаційну кампанію разом з урядом Швеції, яка має назву «Звісно, зможеш». Тому я вам швиденько покажу надихаюче відео і продовжу. Відео в студію, Іра, буде?
Overcoming the gender pay gap will require an all-of-society approach.
Основний критерій оцінки – це все-таки не чоловік і жінка, а це знання, це навички, це вміння.
Не треба вагатися, чи це чоловіче, чи це жіноче, бути сміливими, тому що це дійсно час, коли ти можеш обирати.
Якщо ми будуємо нове суспільство і платимо таку ціну за відбудову справжньої незалежної України, то ми точно маємо сьогодні робити детальний аналіз всіх проблем, які не дають нам поки встати, розправити плечі соціально.
We need more women, and we need more women engagement, not only in politics, but in our societies in many ways. And why? Because women represent half of the population, so we should also have half of the power.
Роль жінки змінюється, підсилюється, і ми готові як держава надати всі механізми для того, щоб жінки могли реалізувати себе в будь-якій сфері.
Can I go out and do this? Can I try for that job? Can I try to get involved in political life? Of course you can. Of course you can get engaged, either in the economy or in politics.
О, подивіться, яка статистика. Чи стикались ви з упередженим ставленням через те, що ви жінка? Це говорить про те, друзі, що у нас і на наступному конгресі жіночому буде про що говорити. Але для того, щоб ця цифра, я думаю, що в нас зменшувалася і нам було чим пишатись, нам треба бути об'єднаними. І мені здається, що це дуже важливо. І цей конгрес, я дуже, Олена, вам вдячна за те, що цей конгрес якраз приклад такого правильного сестринства, коли ми об'єднані, натхнені, і ми знаємо, куди нам далі рухатись. А це насправді Наталія з Покровська, яка є учасницею нашої програми «Створюй». Програма, продовження якої друга хвиля буде вже скоро, тому я рекомендую вам слідкувати за нашими новинами. Це програма для тих жінок, які займаються підприємницькою діяльністю, виробничою, переробкою, де надається грант 15 тисяч доларів для започаткування власної справи або для його розширення. Наталія з Покровська, ми це, до речі, знімали фото у неї на заводі, ми приїхали, вона була на такій heels, да, величезній шпильці, в такому вигляді, да, вона була, ну, справжня жінка, жінка-керівник заводу, і вона мені сказала, я кажу: "Боже, Покровськ, ви подались на грант, ви розумієте, що там є вимоги і по створенню робочих місць, і по оплаті податків, і це серйозне навантаження і серйозні виклики". Вона сказала, що я хочу бути прикладом для своїх дітей. Я хочу показати, що я стояла і буду стояти стійко там, де інші ламаються. Власне, для таких прикладів ми і працюємо. І ми будемо все робити для того, щоб і на наступний рік у нас була можливість підтримати жінок, амбітних жінок-підприємець, жінок, які хочуть розвивати і підтримувати власну справу. Ви наше натхнення, ви наша стійкість, і я вважаю, що ви насправді каркас нашої майбутньої перемоги. Дякую вам за все, що ви робите.